Подавайте декларації. З першого січня стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі тринадцятому році. Від неї звільняються лише ті мешканці, які отримували доходи виключно від податкових агентів або ж від операцій продажу, обміну майна, дарування при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок на доходи фізичних осіб. Є категорія населення, яка повинна задекларувати доходи в обов'язковому порядку.
Обов'язкове подання та подання декларації громадянами, які мають право подати цю декларацію. Обов'язково подати декларацію громадянам, які отримали в минулому році доходи при виплаті чи нарахуванні яких не утримувався податок на доходи фізичних осіб, а також громадян, які отримали іноземні доходи чи доходи від неподаткових агентів, тобто осіб, які зобов'язані за вас перерахувати, нарахувати і перерахувати податок на доходи фізичних осіб до бюджету. Мається на увазі у випадках здачі майна в оренду фізичним особам, не підприємцям, а також інші випадки.
Цього року, сподіваються міндоходівці, свідомих прикарпатців буде не менше, аніж торік. У дві тисячі тринадцятому декларації про майновий стан та доходи подали близько дванадцяти тисяч людей на майже сімсот мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. А от на тих, хто ігноруватиме деклараційну кампанію, чекають штрафи від трьох до восьми неоподаткованих мінімумів доходів громадян. До речі, цього року задекларувати доходи можна в режимі онлайн.
Дуже зручний сервіс, в принципі, є автоматична звірка правильності введення даних, є підказки, в якій графі що саме вносити, посилання на відповідні нормативні правові документи. Громадяни для подання цієї декларації онлайн обов'язково отримати лише електронний ключ, який видається, нагадую, безкоштовно.
Крім того, цього року чекає й таке ноу-хау для платників, як обговорення концепції загального декларування. Тобто жоден нормативно-правовий акт не буде прийнятий без узгодження із громадськістю. А свої думки з того чи іншого питання можна буде висловлювати знову ж таки в електронному вигляді на веб-порталі Міндоходів.